Оце вже справжня осінь, да?
Ну, вже тепло одяглися.
Вітаю, друзі! Да-да-да. Взяли з собою сьогодні дощовики. Ну тому що дощик, ну зараз його нема. Але ми сьогодні йдемо далечко, так що взяли, бо йди знай, да?
Ну, хай буде.
Ну. От собаки не носяться. Ну. <laughs> Засідались, поки їхали. Ой, друзі. Подивимось сьогодні. Хочемо пройти, я вже казав, далечко. Дощики, як бачите, всю ніч йшов, цілий день. І зараз зривається, так що повинні грибочки ще краще полізти. Останній поход ви бачили. Стільки білих, да?
Так, це було щось таке неймовірне.
Ой-ой-ой, червоняки, білі. Ну а сьогодні, друзі, подивимось, чим нас порадує ліс. І, як завжди, все вам покажу. Взяли сьогодні з собою кошики, ну трошки побільше, не саме великі. Бо, повторюсь, далечко йдемо. Що там?
Щось якісь наногрибочки.
Наногрибочки.
Угу.
О, щоб вистачило місця.
Головне, щоб стільки грибочків було.
Ну, не кажи. А воно, ріж. Парасолька чи що? Диви.
Ага.
Ха.
Здається, сюди.
І не одна, напевно, ну якщо я не помиляюсь. Друзі, ух ти, то дійсно парасолі, ти диви, скільки їх тут.
Ого, їх як багато.
Так, Іріша, ну напевно ми їх брати не будемо, да? Тому що, друзі, ми йдемо подивитися, що по білих і що по підосичниках.
Назад повертатися.
Розумієте? Впевнений, їх тут ніхто не позбирає. Але якщо ми їх зараз зберемо, то поламаємо їх.
Ну, нам нікуди буде класти інші гриби.
Да, поламаємо їх. Так що, дивіться. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, та бачу я, воно восьмий, дев'ятий.
А он ще один. І он далі. І он.
Ага. Ого, скільки їх.
Ото вони повилазили.
10-й, 11-й, 12-й. Не буду рахувати, друзі, повірте, дуже-дуже багато.
Жека, йди сюди.
А ми в цих місцях були коли?
Он закритий, бачиш.
Ага, коли ми були? Десь дня 3 тому, да?
Ну, десь так.
Ну, не більше. І от за 3 дні, та бачу я, за 3 дні, о, та тут можна повний кошик зібрати.
Дивись, і ось вони. Це так. Ага.
Ну, нехай залишаються, повторюсь, на зворотньому напрямку. Візьмемо. Бо обожнюємо, да, такі біточки з них, у клярі.
Угу.
Та, то щось з чимось. Ні, до речі, небагато грибників їх збирає, а даремно. Дуже смачний гриб. Півгодини ходу і ми на місці.
О, і перший грибочок є. О! Так що впевнений, будуть сьогодні знахідки, от тому я і не взяв парасолі, тому що почавимо. Так. Ну, подивимось. А от буквально поруч ще декілька. Це один. Більбушек не розчави. І отам Іріша фотографує ще два таких самих. Але нам цікаво, друзі, знаєте що? Впевнений, сьогодні червоняків знайдемо. Цікаво, що по біленьким, тому що останнього разу ми тут декілька штучок знайшли. А до цього ми в цих місцях ніколи не знаходили білі гриби. Більба. Марсик, травичка, соковита. Заберемо ці грибочки. Де тут ще один? Ось він. О! Там третій ще. І підемо далі. В цих місцях і так волога була, а ще й дощики пішли. 4 грибочка вже є. Воно, бачите, от за ялинкою знайшли от ті три штучки. Ну тут я зайшов ще три. Один, другий. Ага, я бачу. І воно третій. Ах, які ж вони гарні, молоденькі. Так, де він тут? О. До речі, в цих місцях повинні бути дощовики молоденькі. Ну, подивимось. Парасолі є, дощовики ще не знайшли, подивимось. От я до чого? До того, що є одна ідея таку смачну страву зробити. Ми ніколи не готували так, але кажуть, що дуже смачно. Ну, якщо знайдемо дощовички молоденькі, то обов'язково покажемо вам. Поруч ще декілька. І в тебе? Ну, і в мене два. Да, зривай. Бо я так розумію, цього походу ми багато їх знайдемо. Ух ти, ага, гарний. Дощовика тільки що одного бачив, але старий.
Та то їх багато, знаєш, де там на углу.
Де? А, трошки раніше?
Там так.
А я не подивився там, коли заходили в ці місця.
Там їх дуже багато.
Там ліс змінюється. Перехрестя, таке воно ще стоїть гарний. Ба. О! О, ну. Ух, який.
Друзі, ну кожні 1,5 метра.
А ось ще один.
Ще один?
Два, дивись, дивись, які маленькі.
А ну, зараз. Да-да-да. Такі бубочки. А тут ще й червоний мухомор. Полізли, полізли. От цікаво все ж таки. Що по білим знайдемо чи ні, ну, друзі. Пишіть в коментарях, знайдемо чи ні. Проходимо такий участочок з травичкою. А тут, бачите, які підберезнички. Все, друзі. Хоча я вже казав, але ще раз скажу, воно, ще один стоїть, там ще. Ще раз скажу, що грибний сезон осінній 25-го року. Ух, просто, просто сипе грибами. О, ще один, ще один.
А ось ще.
Да, ну зривай там. Зараз подивимось, тут є такий. Де він? А ну.
А он ще один.
Та гарний. Ви що? Слухайте, друзі, ми тільки зайшли, а вже стільки знахідок.
Ось бачиш.
Ага, та гарний ти що. Зараз і цього заберемо. Воно тут ховається. Які красунчики. А от і дощовичок, такий, як треба. Поки що один, але сподіваюсь, ще знайдемо. І все ж таки зробимо нашу страву. Ух ти, це вже гарний, да?
Отакі красуні.
Бачите, воно один.
Оцей зовсім такі прям.
Отам. Та-да-да. І воно біля жекері ще третій стоїть. О, які гриби. Заберемо. Ху-ху-ху. Та ви що? Це
Ти що, такі гарні, капець.
як ми довго чекали, да?
Ага.
Осіннього сезону. І ось він, друзі, настав. Так що будемо зараз
Помітно. І приніс свої дари.
та-да-да, намагатися їздити у ліс кожного дня.
Ох, які гарні.
Та ти що, диви. Так, де моя палиця? Ідемо далі. Друзі, тільки вимикаю камеру. Ще два позаду стоять, але бачите, який колір, такий цікавий. Підберезнички. Фу.
Ух ти, ага, зривай того. Там ще один у Іріші. Не такий самий. Останнього разу, коли ми тут були, ще один там, да.
О, і ще один.
Ми от саме на цьому місці знайшли отаких підберезничків гарних і пішли далі. Бачите, тут ліс змінюється. Подивитися, що по білих грибах. Нічого не знайшли. Цього разу теж так зробимо. Відійдемо від цього лісочку, там, де багато берези. Тут недалечко. Пройдемось десь півгодинки. Не от, якщо ще один.
Ось, дивись, я вже постукала.
Якщо нічого нема, то повернемось і підемо далі. О! Де Жека? Ага, бачу. І тільки вимикаю камеру, друзі. Ну, от покажу вам. Вон. Не відійшли ми від березняка. Марсик, відходь. Три білих гриба. О! Так, оце вже гарно. Тобто пройдемось.
Угу.
О, які гарні. Заберемо ці три грибочка. Прикриємо грибничку. Там ще є. А, о. Три біленьких до нашого кошика.
Я ще один білий.
Ще один білий? Та ти що? Так, друзі.
Гарний.
Поки йду, дивлюсь по сторонах, тому що полізли. Не бачите? І вони теж маленькі, да?
Ні.
Гарний?
Гарний.
А ну, зараз все подивимось. От цього Ірішка побачила. Ох, який красень. Міцна ніжка така. А запашний то. Пройшли такий участочок отої ліса. І тут вже мох починається. І підберезники гарні. Там ще три Іріша побачила. О! Ну-ка, Марсюш, дай покажу глядачам. О! Ви бачите, які. У мене більше за пів кошика вже. І воно ще п'ятий стоїть. О!
Зараз там подивлюсь.
Ага, дійшли ми до тих місць, де грибничка по білих. І тут жодного нема. Але це ми відійшли.
О, дивись.
Що там?
Ну, то підосичник чи щось.
А, бачу, бачу, підосичник, напевно. Але білих, повторюсь, нема. От спочатку, як ми зайшли, бачили, там три штучки і ще одного знайшли. От. А тут, ну от підосичник. Теж супер. Ще й такий грибочок. А бачите як, красень.
Але йшли сюди ми подивитися, що по білих. Давай, Ріша, зараз подивимося 5 хвилин. Що там? Птаха якась? Де Жека? Ага.
Та поруч зі мною.
І підемо обратно до березнячка. Там ще вздовж походимо, може там біленькі будуть. Ні, то підемо далі.
Нема там більш нічого?
Ну, не бачу. От Іріша, ох ти, неслухняна, все ж таки пішла трошки далі ще. І каже, гриби якісь є. Ух, уху, моща. Ладно, пройдемося. Буквально ще метрів 30. Дощик потрошки зривається. Казав, не казав, ми дощовики взяли з собою, тому що далечко знаходимося. Якщо лупане сильний, то поки дійдемо, будемо всі мокрющі. Повертаємось до березнячка, воно ще знахідки. Один вже, бачите, ніякий. Угу. Ох і гарно сьогодні, да?
Угу. Нарешті.
Да, і погода дозволяє, не лє на голову. Залишилось десь метрів, ну, 40, може, до березнячка. Ну, приблизно на тому рівні, там, де оці білі знайшли. І Ріша <laughs> побачила, такого маленького, я не знаю як, але побачила. Зараз подивимось навколо. І поки от будемо йти до березнячка, ну, по цьому участочку лісу, то будемо уважно дивитися. Вони тільки полізли. Це тут треба дати десь дня 3 і можна по біленьки сюди приїхати, подивитись. Та більш нічого тут. Ну, йдемо далі, будемо потихеньку. Де він? Вже загубив. А, воно. Марсюш, дай покажу. Ось він який. От такий гарний грибочок. Жека. Хорош знищувати гіляки. Пішли. Все ж таки шматочок з собою забрав. Ну. <laughs> Такий розмір цих біленьких, що отак, якщо під ноги він попадеться, то побачиш. А так от нереально десь так, якщо дивитися далі. Або вон собакени, щоб допомагали, бігали. Ж не хочуть же ж, розумієш? Ну. Аби побігати по лісі. Кожному своє. <laughs> Їм ті гриби. Головне побігати.
У них свої справи, які вони роблять в лісі.
Та-да-да. Дійшли до цього березнячка і одразу знахідки. Червоняк. По кольору шапки не скажеш, але це він.
Червоний мухомор вона попереду. От саме в цьому участочку ми два біленьких останнього разу знайшли. Може, ще знайдемо. Дощовик молоденький. До речі, я вже зібрав десь, напевно, ну, більше десятка. А воно Іріша біленького побачила. От сьогодні тихе полювання. Забули, друзі, місочки у машині, буває таке. Ех,
Рука та сама мисочка.
не кажи. Більбо вже попив.
Більбо охороняє грибочок. Бачиш?
Ага. Біленький. Марсик, іди сюди. Марсюш, на. Заберемо цього біленького. Теж гарний. Ну, такого розміру більш-менш ще можна якось побачити. Ну, який красивий червоний мухомор. Скільки їх? Штук 5 за сьогодні? 6, да, воно ще один. Побачили. А воно ще один маленький. А воно ще один. І ще один. 5 штук тут на одному місці. О, то давай подивимося, може тут і білий є. Бо особливо осінню полюбляють вони поруч рости. Неподалек від тих мухоморів. О, підберезничок гарний. Ми вже зараз йдемо в зворотньому напрямку. От, як завжди, трошки іншим путем, там, де ми не йшли. І впевнений, у нас ще будуть багато знахідок. Що там в тебе? Підберезник? Та ні, вже великий. Вже великий. А от тут червонячки. О! Я ж кажу, будуть ще знахідки.
О, а ось підберезники, але молоденькі.
О, якщо молоденький, то бери. Треба уважно дивитися під цими листочками. Бо ви ж бачите, який розмір. Так одразу і не побачиш. Воно. Не видно гриба, да? А він тут є. Де він тут є? Ага, воно він. О, отакий маленький. Залишаємо. Нехай росте собі. О, і у мене підберезничок. Але трошки під'їли його. А, ні, не будемо. У нас є молоді грибочки. А в тебе гарний, да?
Ну, такі, да.
Бо я тільки що теж знайшов, але начебто так розмір гарний, але вже все.
А ну що там в тебе? Тьфу, півкошика. І в мене вже практично повний. Так що якраз все вірно ми робимо, що йдемо назад, бо нам більше не треба. Воно диви, який маленький росте.
Ага,
Це буквально день-два, і він буде такий гарний. До речі, багато таких зустрічаємо маленьких, так що в цих місцях грибочки ще будуть і будуть. А воно такий гарний стоїть. Воно там далі під деревом.
туди ще не дійшли.
Ха. Зараз вам покажу. Воно ба?
Ага. Конус такий гарний.
Ага. Та Жека. Ти дивишся, гарний грибочок чи ні? Не розчави. Марчик, тут всі, ну, прийшли тут, ну. На. <laughs>
Яка не розчавить його.
Коротше, хоч камеру не вимикай. Ось один. І ось ще один. Така, що ніжка червона, да?
Такі, ага, такі чудні, такі гарні, молоденькі.
Що шапка червона. Ну. Ух ти, 5 штучок, да?
Дивись, ось один, другий, третій, і я ще там зірву.
Ага. А ну показуй, які ти зірвала.
Так,
Ага.
ось який.
Ну.
І ось який.
Розмір. Та ти що? А вон ще один, диви. <laughs>
О, бачиш, ти не побачив.
Я сам не побачив, я просто побачив, що листочка так трошки наверх. Думаю, дай подивлюсь. Ух ти. Так. Забереш тут? О! Скільки тут? 6, 7 штучок на одному місці, да?
Ага.
Тут, якщо приїхати зранку, да, і до самого вечора, то тут і 4 кошиків не вистачить. Ну, бачите ще. Тут є де полазити. Впевнений, пропускаємо багато, бо в таких хащах не завжди побачиш такі маленькі грибочки. Ще знахідка. Так що, друзі, воно, бачите, який красень. Не втрачайте час, зараз гриби є практично у всіх лісах. Білі є, підберезники, підосичники, лисичка зустрічається.
Десь більше, десь менше, але є. Гарно, да? Практично два кошики грибів. Зараз, друзі, пройдемось, заберемо парасольки і будемо потихеньку йти до машини.
Так, нам вистачить.
Та ти що? Дійшли до того місця, де ми бачили парасольки, багато маленької отакої. Ну, от такі о, шапочки позбираємо. Якраз зверху, бачите, і не поламаються. А якщо от ці всі гриби на парасольки б ми поклали би, то все. Гаплик. Збирай там, Іриша, що побачиш. О! Отак обережненько. Позбираємо. Ох, які молоденькі. Гарна сьогодні прогулянка. Собаки побігали. А ми в своє задоволення позбирали грибочки. Але, друзі, треба їхати додому. Нам ще десь метрів 100. Йдемо до машини та їдемо з вами. Ну, як завжди, до зустрічі у лісі.